Житло, робота, навчання – це основні потреби переселенців, але є ще і хобі, і самореалізація. Переселенка з Часового Яру Валерія Руденко вже понад рік мешкає в селі Сагунівка на Черкащині. Дівчина з дитинства захоплюється танцями, займалася у різних гуртках у рідному місті на Донеччині. Ну а після переїзду вирішила втілити мрію і почати навчати танцювальної майстерності місцеву малечу. Танцювальні заняття бачила наша знімальна група.
Така фотографія з минулого життя. Це мій день народження.
У її телефоні лише кілька фотографій з пам'ятних сімейних святкувань і життя у Часовому Яру. Рідне місто на Донеччині Валерія та її родина наважились покинути лише взимку минулого року.
Там знаходились, мабуть, до останнього, але коли вже прилетіло, мабуть, метрів сто від нас, то вже все. Вже якби не було вибору. Ти вже з сумочкою, там що було в сумочці, те й взяв.
Оселитись вирішили у мальовничому невеличкому селі Сагунівка на Черкащині. До нового місця дівчина звикла не одразу.
Мені все подобається тут. Коли приїхала, було взагалі важко. Я нікого не знаю, взагалі, ну, якось дуже важко. Зараз вже мене знає все село, <laughs> я всіх знаю. Дуже простіше стало.
Саме танці, якими Валерія захоплювалась з дитинства, допомогли знайти їй і друзів, і роботу. В будинку культури саме шукали викладача для гуртка, бо в селі з такими творчими кадрами завжди дефіцит.
І діти дуже хочуть, і дітей багато, і дорослі б, може, ходили, але ж не було е, спеціаліста. При, приїдуть з города, але з міста їздить далеко, незручно. А наші села, ну, не викохали нам такого спеціаліста. А тут така нагода, і ми з задоволенням запропонували роботу. І ви знаєте, я так вдячна долі, що ми зустрілися.
Це наш танцювальний зал. Тут ми танцюємо, займаємось.
Просторий великий зал, хоч і потребує ремонту та не має необхідних дзеркал для занять танцями, все одно став місцем творчого розвитку дітей села. Новій викладачці радіють і батьки школярів. На гурток танців і син, і донька, каже Леся Дяченко, тепер поспішають немов на свято.
То керівник не затримувався, то дітям не подобалось, не подобалось. А тут з'явилась Валерія, дуже щиро ми їй вдячні. Настільки вона з дітьми, як то кажуть, на одній хвилі. Тому щиро вдячна їй, що вона в нас є.
Діти займаються у двох групах – молодші та старші. Тричі на тиждень вони сходяться сюди вивчати ази сучасного танцю. Про захоплення новою вчителькою говорять усі.
Вона все вміє робити. І вона ні на кого не кричить, вона дуже красива.
Дуже вона нам подобається, вона з нами на, на, на одній хвилі. Ми з нею і тіктоки знімаємо, ну, ми її дуже любимо вообще.
Старша група, ручки не натягнуті. Отаке. Вперед,
Кілька настанов і діти беруться демонструвати, чого вже навчились. Улюблений стиль танцю учнів цього гуртка – це хіп-хоп. Валерія танцює разом з учнями, коригує їх рухи і обов'язково акцентує увагу на досягненнях кожної дитини.
Денис, молодець!
Під час уроків діти повторюють вивчені танці і опановують нові елементи. Завзяття і енергетика юної викладачки передається і дітлахам. Їх очі сповнені радості і впевненості. І це найкраща винагорода, каже Валерія.
Взагалі-то дуже дає багато натхнення і мотивації робити далі. Коли бачу, що вони стараються, що вони щось хочуть досягти в танцях, в принципі, то це взагалі дуже цінно для мене. І з тренування йду дуже в стані натхнення і мотивації щось ще робити, щось ставити.
Вихованці гуртка вже брали участь в танцювальних змаганнях у Черкасах і навіть здобули кілька призових місць. Гуртківці тішаться власним перемогам і мріють про ту, яку чекають всі українці. Ірина Васюра, Денис Колоненко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.